Віталій, починаємо.
Починаємо засідання комісії фінансів та планування бюджету.
Наші друзі.
У нас є в порядку денному три питання і одне додаткове. Хто за? Порядок денний?
Я за.
Дякую. Перше питання. Проект ухвали про надання дозволу ЛКП «Львівтеплоенерго» на отримання кредиту у формі невідновлюваної кредитної лінії. Доповідайте і скажіть, який у нас стан по підготовці тої ухвали.
Ухвала видрукована секретаріатом, зараз ми її довізовуємо. Стосовно доцільності, то це відкриє нам двері, дасть можливість Львівтеплоенерго отримувати кредитні кошти для підготовки до опалювального сезону, для закупівлі там генеруючих потужностей, для того, щоб можна було купити обладнання для встановлення когенераційних установок, які ми отримали від USAID як гуманітарну допомогу.
І тих дві, що у вас лежать 15-річні, які треба тільки всього-навсього 200 тисяч євро, щоб їх запустити. Хоч їм по 15 років, але нові.
Якщо Так,
Ну, ж тоді теж колись потратили купу грошей, ніхто не сів, ну, воно лежить, ну як то, зараз знову таке купити, чи що? Ну, так, ну я не до вас. Ну,
Наскільки ми з'ясували, замовником було УКБ, ми довивчимо це питання, якщо це можна буде відновити.
А я ж просто досвід маю.
Петро Михайлович, будь-які речі, які ми будемо закупляти за ці кошти, вони будуть погоджуватися з комісією. Тобто ми будемо це все спільно вирішувати.
Ні, це все просто дивіться, ми з комісією, але це таке буде наша колективна відповідальність. Розумієте, ми тариф не збільшимо, щоб ті гроші вернути, це все рівно нам НКРЕ не дасть. Тобто це ми повісимо на себе ще 300 мільйонів. Ну, будьте свідомі. Ну, окей.
Поясніть
Ну, 2 по 150, тобто теплокомуненерго і Львівводоканал.
І водоканал, так. Поясніть нам ще раз, на що будуть йти ті кошти.
Значить, якщо ми говоримо зараз про Львівтеплоенерго, то за ті кошти ми зможемо докупити генеруючі потужності, тобто ще генератори. Також ми зможемо докупити обладнання, щоб встановити когенераційні установки, які ми отримали як гуманітарну допомогу. Також можна буде робити, ну, придбання інших потрібних речей.
Теоретично так. А де є аудит того, скільки нам потрібно генераторів, скільки в нас є, яка генеруюча нам потрібна, якщо, наприклад, у вас блекаут 24 години до місяць? Тобто ми, <clears throat> ну, тобто ми не розуміємо, я так розумію, що нам треба купляти. Ми просто будемо мати можливість.
В нас є вся потреба по Львівтеплоенерго, вона складає 860 мільйонів. Частина з них входить в ті, які ми розглядаємо з бюджету розвитку.
Так.
Частину ми зможемо закупити з кредитних.
Ми маємо то, що туди входить?
Немає нічого.
Ні, на сьогоднішній день ми не маємо, тому що нам потрібно розуміти, що ми зможемо придбати з бюджету.
Дивіться, я вам просто хочу розказати один кейс. По сміттєпереробленню.
Нам сказали, ви винні 3,5 мільйони євро. Ми так слухали, слухали. Потім пішов Назар, розібрався. Воно стало все різко дешевше. Там дешевше, там попустились, там попустились. Може, та потреба теж така, ми при хорошому аналізі зрозуміємо, що та потреба не така потреба.
А де попустилися?
Дамо
Я розумію, що Назар мощно розбирався, видно, один, але не попустилися. Як було 718 мільйонів, так і лишилося. Ні
Ні, ні, то було 3,5 мільйони євро. Так. Там трошки інша історія.
Не було такого. Не було такого.
Та як нам розказував Калужний? Як не було? Калужний мені розказував це на кожній зустрічі. Що нам треба, ми винні. Може, такого не було?
718 мільйонів. 718 мільйонів як було, так і
Це інша історія. Ну так, це інша історія. Питання, ми зараз вішаємо ще на шию 300 мільйонів чи не вішаємо? От питання, все.
Без розрахунків, без.
Ні, так це не обов'язково, що ми будемо брати 150 по Львівтеплоенерго.
А в нас
Ми можемо вирішити, що нам бракує там 20, 30.
Давай, попередньо, давай так, в кожному випадку попередній дозвіл комісії.
Дивіться, дивіться, дивіться,
Давай так зробимо.
дивіться, однозначно, тільки за розглядом комісії і умов.
Там так прописано в тексті, Петро Михайлович. Там в тексті прописано.
То давай не будемо забирати інструмент. Тоді це як інструмент, окей.
Так?
Ну, якщо не берете, це можливість.
Так, там пункт четвертий передбачає, що вибір банку, текст
Ставте на голосування.
Добре,
договору, перелік матеріалів.
Шановні колеги, без комісії не вибирається ні банк, ні умови кредитування, ні обсяг кредитування.
формально. Там, я прописав, що
Ні перелік матеріалів.
Бо вони принесли зразу, що це Укргазбанк і все.
То що?
Давайте ще одне питання. На цей кредит ми ще по всіх кредитах беремо дозвіл там погодження лімітів десь Кабміну, Мінфіну і так далі. На це треба таке перед нашим голосуванням?
Дивіться, якщо комунальне підприємство бере,
Це підприємство.
Так.
то так. Але якщо міська рада гарантує, то лише за погодженням з Мінфіном.
Так.
Тому забираєте пункт про те, що міська рада гарантує, і тоді це є дозвіл власника на здійснення господарських операцій підприємства.
Ну. Тобто, а воно теоретично.
Колеги, вже всі хочуть зал.
Питання, чи банк віддасть.
Колеги, сесія починається.
Тобто з редакційними правками пункту 5, так?
З редакційними.
Колеги, сесія починається.
З редакційними правками пункту 5.
Але якщо пан Орест нас просить, то щоб пан Орест потім брав на себе відповідальність, коли вони виставляють тендери в два, в три рази дорожче.
Так, Олег. Ми написали, що всі предмет, текст договору має наша комісія погодити.
Ні, не по цьому, не по цьому.
А, взагалі.
Я кажу взагалі.
Пильнуйте своїх підлеглих, пане
Так.
Тобто, якщо тендер в два рази дорожчий, і ви могли зекономити там мільйони гривень, то вам би не треба було брати той кредит.
Борис, так.
Хто за те, щоб підтримати дану ухвалу з редакційними правками без пункту 5.1 про гарантії і по тексту, де гарантії?
З коригованим пунктом 5.
Та, Олена?
Все?
Наталя?
Коригованим пунктом я за.
Друге питання, той самий текст, Львівводоканал, теж до 150 мільйонів з коригуваннями без пункту 5.1. Хто за?
Я за.
Скориговано пункту 5.1.
Ні, він тільки про то.
Що ми дозволяємо підприємству, але не гарантуємо.
Та, але не гарантує, ніхто нічого не гарантує.
Так, і колеги, в мене ще одне питання, якщо дозволите.
Ні, чекайте, чекайте. У нас ще є третє питання.
Перепрошую.
Звернення департаменту міської мобільності.
Це стосовно Пекарської, прохання передбачити кошти в розмірі 5 мільйонів на погашення заборгованості по існуючому проекту.
Всі визначились, мають питання, відповіді. Потрібно?
Ми просили, щоб дали додаткові
Давайте
Так.
угоди ще.
проголосуємо.
Скільки ви повністю винні, скажіть?
10,5 мільйонів по цьому об'єкту.
Ти отримав?
Нам потрібно додатково загалом.
Ну, ні,
6. Личаківський район зроблений
Я так розумію, що коштів в міському бюджеті на 10 немає.
Давай проголосуємо.
Не до кінця, він ж не зданий, до речі. Там є
Олег, ви маєте пояснити депутатам. Ви маєте пояснити, чому була укладена
Ми включені, ми включені?
Так.
угода.
Угода була укладена, самі роботи були здійснені в 2020-2021
Я просто може.
Там ж 10 з чимось, зараз 5
році. Угода була укладена пізніше, після коригування проекту.
Там 23 мільйони додатково уклали після 3 роки після завершення об'єкту робіт.
Але 3 роки після завершення ви ставите нас перед фактом, що 23 мільйона треба додати по одній маленькій вулиці Пекарській, а чому не 123 мільйона?
Ну я.
Я взагалі вважаю, що це безцінна вулиця, давайте мільярдами віддамо. Ми ж багате місто.
Так. Наталя, маємо йти. Хто став на голосування?
Ми акт будемо мати?
Петро.
Та, звичайно, ми дамо все, що потрібно.
Ні, та акт завершення робіт.
Акт будемо, коли ми заплатимо вже всі кошти, 10,5 мільйонів, тоді ми заактуємо всі роботи і здамо
Ну, але таке, ну, того тільки
Скільки?
експлуатацію.
10,5 мільйонів нам
вчора вечором
10,5 мільйонів.
треба.
Так було 23 вже.
а
Ні, вони просять 5, потім знову прийдуть за 5.
Вже 10, вже 10 з половиною.
та то таке, але нарешті сказали.
Ще вони винні 30.
Я ж не додому.
Ну, тобто ви би просили 10, і зараз
Хто за те, щоб підтримати це, чекай, Наталь, це до бюджету ми правку ще мусимо
Ми просили 10.
То я згоден, але мені, я ж тобі кажу, я теж вчора вночі знав.
розглядати.
Ну що я можу сказати? Я би якби знав, я сказав, я ж був проти.
А, воно є. Хто за те, щоб підтримати дане звернення? Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Проти?
Я за.
Утримались?
Я за.
Сім за, один утримався. Ні, я утримався. І додаткове питання Вікторії Вікторівни ще. Хто за те, щоб внести його в порядок денний, так? І ми його не вносили.
Ми його голосували додатково.
Ні, це ще одне додаткове. До бюджету правка, якщо буде надано дозвіл на кредит, то там треба внести правку про формулювання, що про загальний обсяг наших запозичень, відкоригувати і так далі.
Дивіться, сьогодні воно кредит не буде, так
Я
Ну, якщо не буде,
що, ну
теж думаю.
то не буде.
то вона який же
Але якщо, дивіться, але якщо буде, якщо не буде, то не буде.
Ми можемо це внести просто.
Ну то не буде, то не буде.
Але якщо буде,
Давай тоді перерву зробимо.
Ну то не буде, то не буде. То розглянемо на наступній.
Так, все.
Все. Все.
Так, 220 тисяч по меморіалу.
Ага, і оце додаткове ритуальна служба меморіал, те,
А. Ти дивися, я дуже, дуже прошу. Ви мені.
що ми 220 тисяч меморіал на детальний план. За одного.